Привіт! Можу ще додати, що будь-який духовний майстер, майстриня може насправді відключити або обнулити будь-яку програму, яка живе в вас, <laughs> живиться вашою енергією. І е, насправді духовні майстри це вміють, тому що вони в собі накопичили дуже багато енергії чистої любові. Ось. І цей резервуар любові, він може бути невидним, тому що будь-який майстер, він віддзеркалює біль інших, ну, тобто він є дзеркалом, таким відшліфованим вже. І е, справжніх майстрів це ж як е, образи такі невловимі, так, як хам- хамелеончики. І е, мало хто їх може продивитися, е, їхню суть, е, ну і взагалі їх резервуар любові. Але світло, яке від них йде, звичайно, це не сховаєш. І це є. Це є, це живе.